Привіт! Здається, я знаю, після якої саме новини ви почали активно гуглити цю тему. Як би там не було, я вас не засуджую. Кожен має в першу чергу дбати про безпеку свою та своєї родини. І саме тому я підготував це відео. Тут ми поговоримо про найлегші країни для отримання подвійного громадянства у двадцять четвертому році. Тема серйозна, змістовна. Я розраховую, що наприкінці відео ви поставите йому лайк, ну і звичайно підпишетеся на цей канал. Бо на каналі Ільїнойс я намагаюся тримати вас у курсі важливих новин для українців за кордоном. Влаштовуватися зручніше? Поїхали! Подвійне громадянство залишається популярним вибором серед іноземців у всьому світі. Давайте поговоримо, в яких країнах наразі найпростіше отримати другий паспорт у двадцять четвертому році і які є шляхи його оформлення. Станом на початок двадцять четвертого року подвійне громадянство дозволяється у сорока дев'яти відсотках країн світу. Отримати другий паспорт можна різними способами, можна одружитися, підтвердити родинні зв'язки з громадянином іншої країни, пройти процес натуралізації або взяти участь в одній з інвестиційних програм. Кожна країна має свої умови для набуття громадянства, тому, залежно від конкретної країни, вам знадобиться різна кількість часу, щоб стати біпатридом. У яких же країнах найлегше отримати другий паспорт у двадцять четвертому році? Гадаю, заради відповіді на це питання ви клікнули на це відео, давайте поговоримо. Пошукаємо відповідь на це питання, розглянувши найпопулярніші методи отримання громадянства і країни з найбільш спрощеною процедурою. Отже, громадянство за натуралізацією. Для отримання другого паспорту шляхом натуралізації іноземцеві потрібно прожити в країні офіційно протягом певного часу. Мінімальний термін залежить від законодавства цієї країни. Зазвичай процедура складається з кількох етапів. Спочатку отримується тимчасова імміграційна віза на півтора-чотири роки, потім подається заявка на дозвіл на проживання, а після кількох років можна подавати документи на постійне проживання або одразу на громадянство. При розгляді заявки оцінюється наявність постійної роботи, відсутність проблем з законом, знання мови, історії та культури. Цим способом людина підтверджує, що вона інтегрувалася у суспільство. Ось топ десять країн з найшвидшою процедурою натуралізації. Аргентина – два роки, Парагвай – три роки, Уругвай – три або п'ять років, залежно від сімейного стану, Сполучені Штати – три-п'ять років, Бразилія – чотири роки, Португалія – п'ять років, Швеція – п'ять, Канада – шість, Норвегія – сім, Данія – сім років.
Громадянство за походженням та репатріацією. У багатьох країнах діє закон, за яким іноземець може отримати паспорт нової країни, підтвердивши, що він має родичів громадян цієї держави, наприклад, одного з батьків. Цей процес відомий як громадянство за походженням. Також громадянство можна отримати після повернення на історичну батьківщину, так звана репатріація. Наприклад, паспорт видають тим, хто має батька, дідуся, бабусю чи прадіда громадянина держави, навіть якщо вони народилися за межами країни. У яких країнах найлегше отримати другий паспорт за походженням? У Болгарії та Польщі діють спрощені програми отримання другого громадянства через репатріацію. Оформлення паспортів цих країн можливе за рік, а спрощена польська програма репатріації вимагає підтвердження спорідненості лише до четвертого коліна – прабабусі та прадідуся. Ізраїль та Італія також вважаються країнами, де легко отримати паспорт за умови наявності походження. Однією з умов є те, що предки ніколи не втрачали свого громадянства і не набували іншого. Також за спрощеною процедурою громадянство за походженням можна отримати у Вірменії, Угорщині, Ірландії, Великій Британії, Румунії, Люксембурзі, Литві, Латвії, Греції та Німеччині. Проте участь у німецькій програмі репатріації триває понад два роки. Ще однією перевагою є те, що репатріація виявляється відносно недорогою. Стати репатріантом у Болгарії можна приблизно за три тисячі євро, а в Румунії за дві з половиною тисячі євро. Крім того, не обов'язково жити в країні і знати мову. Отримання громадянства за місцем народження. Це процедура, за якою громадянство держави може отримати дитина, яка народилася в цій країні. У яких країнах найлегше отримати громадянство за місцем народження? Аргентина – найпопулярніша країна для отримання громадянства за народженням. Її закони дозволяють отримати паспорт не лише дитині, а й батькам. Дитина стає громадянином автоматично, а батьки через чотири-дев'ять місяців постійного проживання. В Уругваї дитина може отримати громадянство, якщо батьки залишаються в державі протягом трьох місяців після її народження. Канада також визнає громадянство за народженням. Єдине, батьки можуть стати громадянами держави виключно шляхом натуралізації. Також до країн зі швидкою та простою процедурою отримання громадянства при народженні належать Барбадос, Коста-Рика, Фіджі, Ямайка, Мексика, Панама та Перу. Громадянство через шлюб. Отримати паспорт можна після того, як ви уклали шлюб із громадянином нової країни. Термін спільного проживання залежить від держави, в якій зареєстрований шлюб. Наприклад, в Італії потрібно прожити разом офіційно не менше двох років, в Іспанії – рік, а в Швейцарії цілих шість років.
Країни зі спрощеною процедурою отримання громадянства через шлюб. В Аргентині затверджено найпростіший спосіб отримання громадянства через шлюб. Оформлювати паспорт можна вже на наступний день після весілля. Також надають громадянство іноземним подружжям своїх мешканців Бразилія, Іспанія та Беліз після одного року шлюбу. А ще Італія, Мексика, Колумбія після двох років шлюбу, Уругвай, Греція, Польща, Нідерланди, Швеція, Словенія, Сполучені Штати та Велика Британія після трьох років шлюбу. Проте врахуйте, що країни вводять додаткові перевірки, щоб не видавати паспорти тим, хто укладає фіктивні шлюби. Громадянство за інвестиціями та виняткові заслуги. Паспорт можна отримати за внесок у мистецтво, науку чи спорт. Наприклад, в Об'єднаних Арабських Еміратах громадянство видається інвесторам, вченим, лікарям, інженерам, артистам і членам їх сімей. Деякі країни видають паспорт за інвестиції в економіку. При цьому не потрібно постійно жити в державі або складати іспит на знання мови та історії. В яких же країнах найлегше отримати громадянство за інвестиції? У країнах Карибського басейну та Океанії документи на громадянство можна взагалі подати онлайн. Найшвидше можна отримати громадянство у Вануату. У середньому це займає один-два місяці за умови інвестування в економіку країни від ста тисяч доларів. Отримання громадянства Мальти можливе на основі виняткових заслуг шляхом прямих інвестицій у розмірі щонайменше шістсот дев'яносто тисяч євро. Громадянство Туреччини можна отримати, вклавши в нерухомість чотириста тисяч доларів. Іноземці також можуть інвестувати в бізнес, відкрити банківський депозит, придбати державні облігації або паї інвестиційних фондів на суму від п'ятисот тисяч доларів. Час оформлення програми Туркії сі бі ай становить від трьох до шести місяців. Важливо, що іноземець може повернути вкладені гроші через три роки після отримання турецького паспорта. Також шляхом інвестування швидко можна стати громадянином таких країн, як Сент-Кітс і Невіс, Антигуа і Барбуда, Сент-Люсії, Домініки та Гренади. У більшості цих держав переїзд дозволяється разом з родиною. Отже, давайте підсумуємо. Іноземець може отримати громадянство нової країни за походженням, натуралізацією, на підставі шлюбу, інвестицій та за особливі заслуги. Вимоги залежать від кожної країни та обраного способу отримання паспорта. Найпростіша країна для отримання громадянства за натуралізацією, народженням та шлюбом – це Аргентина. Ізраїль, Польща та Італія – це країни з найпростішим шляхом до отримання громадянства за походженням. Деякі країни мають програму громадянства за інвестиціями, серед них найпростіші – це Туреччина, Вануату і деякі країни Карибського басейну, знову ж таки їх повторю, це Антигуа і Барбуда, Домініка, Гренада, Сент-Кітс і Невіс та Сент-Люсія.
Дуже сподіваюся, що це відео дало відповіді на ті питання, які вас хвилюють. Якщо це так, будь ласка, поставте йому лайк. Якщо маєте ще якісь питання або є що додати, напишіть, будь ласка, у коментарях, я всі читаю, намагаюся всім відповідати. Дякую за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатися тепер на канал Ільїнойс, якщо ви чомусь ще цього не зробили. Бережіть себе і до зустрічі у наших нових відео.